Пригоди сірого Маломиша. Привіт! Мене звати Маломиш. Я маленьке мишенятко, і я дуже знаменитий. Маму мою звуть Сірошкурка. Вона вміє звати та Пуху будувати для мишенят тепле гніздечко, у якому так м'яко і затишно. А це поряд із нею мій тато Буровус. У нього такі гострі зуби, що він може прогризти будь-що. Він робить нам широкі ходи з нірки, у які може пролізти що завгодно, від кружальця ковбаски до величезної скоринки хліба. А це мої братики та сестрички – Білоніс, Білохвіст та Пістрявий, Чорноспинка, Дряпка та Чорнолапка. А у мене в лапках олівці, у кожній по одному. Поки молодші бавляться, я пишу про наше життя. Ось тут залишки обіду, шматочки котлетки, недогризок шинки, сальна свічка та трохи ковбаси. Будинок, у якому ми живемо, з цегли. Він дуже старий і темний, зате міцний і теплий. Одного разу батьки пішли добувати їжу, а ми спали у своєму великому ліжку. Ми прокинулись, а нікого немає, і їсти нема чого. Як ми злякалися! Ми почали плакати і пищати. Але я не розгубився. Як найстарший, я витер усім носи і сказав: «Не плачте, я виберусь назовні і пошукаю маму з татом, а ще пошукаю якоїсь їжі, і ви не залишитесь голодними». Але як вийти? Вихід з нірки так високо. Ну ж бо, командую я, ставайте всі один на одного. Так я і вибрався. Я вперше в житті вийшов з дому. Як світло і як незвично. Раптом на мене налетіло чудовисько. Воно штовхнуло мене в спину гострими зубами, і я полетів шкереберть. Це була щітка. Але я не злякався. Я завжди готовий до бою. Ану, давай поборемося. Мабуть, чудовисько побачило мої гострі зуби і втекло. Я тихенько пішов далі, як раптом велетень, так близько. Я перелякався, пискнув, а велетень став на чотири лапи і заревів. Мамо, тато!
Я до стіни. Стіна похитнулася, і з'явився ще один велетень, ще більший. Це велетка. Зараз мене спіймають та з'їдять. А це просто до кімнати увійшла мама дитини. Але я побіг так швидко, як тільки міг. Раптом бачу, висить шкура, а в шкурі нора. Я заскочив у ту нору та як покотився донизу. Думаю, ви вже здогадалися, що це висіло чиєсь пальто. Отже я падав, падав, поки не впав у яму. Подряпався об якісь залізяки та дровиняки. Боляче. Дровиняки – це були сірники у кишені, а залізяки – дрібні монети. Але мишеня про це не знало. Я відгриз шматочок ганчірки і замотав ним подряпину на лапці. Аж раптом, що це? Землетрус? Яма захиталася, я в ній захитався, залізяки захиталися, дровиняки теж. А тоді ще гірше. Зверху опустилося щось, притиснуло мою ганчірку до залізяки і потягнуло вгору. Я заверещав, хотів кусатися, аж бачу, навколо мене ще велетні. Кричать і волоссям трусять. Я стрибнув та впав у кошик. Тут є де сховатися. А скільки тут всього смачного, і ковбаса, і сир, і сало. Наївся я і трохи задрімав. Знову землетрус. Захиталися ковбаса і сало. Мабуть, пора тікати звідси. Вибрався я, скочив на землю. Дивлюся, де це я? Стоять уздовж стіни полиці, а на них страшенні потвори, і всі на мене дивляться. Це була крамниця з дитячими іграшками. Раптом одна з цих потвор підкотилася до мене у рожевій сукні, на колесах. Страшна. Треба тікати. Забіг я на гірку, послизнувся та й покотився униз. А за мною хтось страшний їде, зараз мене розчавить. Я вбік, а там куля задирака. Ох, і побився я з нею. Я вдарив. Раз, а вона мені по носі. Бах!
Я її лапою трісь, а вона мені по спині торох. Ох, треба тікати від такого супротивника. Тут я дивлюся, наді мною висить та вишкіряється якийсь верлоокий кривляка. Невже знов доведеться битися? Я розігнався, хотів стрибнути на нього, але не дострибнув і впав у димар лялькового будиночку. Куди це я потрапив? Яка затишна кімнатка? Побачив м'яке ліжечко і вирішив трохи відпочити. Спав я довго, мабуть, сто годин. Сплю і бачу, стоять над моєю порожньою подушкою білохвіст із чорнолапкою та гірко плачуть. Я закричав спросоння: «Не плачте, я живий!» Та й впав із ліжечка. Підвівся, огледівся, бачу шафа, а в ній повнісінько різного вбрання. Тут тобі і сукні барвисті, і штани з лямками. Вдягнув я штанці, подивився на себе у дзеркало. Бач, який красень! А непоганий будиночок у мене. На столі обід. Мабуть, чекали на мене, підготувалися. Раптом у вікно залетіло ще одне чудовисько, розчепірило крила, дирчить. Це був іграшковий літачок. Хотів схопити я це чудовисько, скочив на стіл, перекинув вазон із квіткою. А чудовисько зачепилося за лямки та й здерло з мене штанці. І знову землетрус. Ходором заходив мій новий будинок, усе посипалося, стіни тріщать, меблі по хаті літають і мене по спині б'ють. Потім стало темно. Той будиночок хтось купив і обгорнув папером на подарунок. А потім будиночок знову захитало, загойдало і понесло хтозна куди. Що тепер на мене чекає? А тоді щось зашаруділо, дах злетів геть, і сонце увірвалося всередину. А разом із ним до мене полізла здоровенна велетенська лапа. Не став я чекати, поки мене спіймають. Пискнув та й вискочив у вікно. Полетів стрічголов і побачив перед собою незнайоме маленьке мишеня, що лежало серед драних пелюшок і гірко-гірко плакало. «Що з тобою?» – запитав я його. Вусате страховисько утягло моїх маму і брата. Мені дуже страшно самому. Не плач, ходімо зі мною. А куди ти йдеш? – запитало мене мишеня.
Я теж шукаю свою маму, а ще я заблукав і не знаю, де мій дім. Але нічого, я обов'язково все знайду. Ми з тобою не пропадемо. Яка ж це була складна подорож скрізь високі обриви та скелі, по яких так важко спускатися. Раптом назустріч нам вискочив якийсь рудий волохатий стовбур. Він нас ледве не вбив. Це була лапа якоїсь великої собаки. А ще зверху щось ллється та падає, щось кругле, тверде та холодне. І взагалі дуже холодно і скрізь багато води. Це пройшов дощ з градом. Тут я побачив густий ліс із різнокольорових стовбурів. Це були ноги пішоходів у черевиках та туфлях. «Не бійся!» – закричав я мишеняті. «Це велетні! Нам треба пройти крізь цей рухливий ліс. Не відставай від мене!» Я збагнув, що велетні можуть нас кудись відвести, і ми видерлися на стовбури і вчепилися за шнурки. Аж раптом почувся крик «Миша, миша!» І стовбури почали рухатися ще швидше, а ми вчепилися в них щосили, щоб не впасти. Тільки ми так і не втрималися, впали на землю, я підхопив мишеня на спину і побіг. А велетні за нами. Я побачив укриття і стрибнув у нього. Думав, що добре сховався. Але ні. Якась велетка схопила наше укриття і підняла його у повітря. Нам знову треба тікати. Я спустив малюка по своєму хвосту, як акробата по канату. Ми приземлилися на якусь споруду, тільки вона виявилася дуже хиткою, одразу розсипалася на шматки. Не встигли ми отямитися, як опинилися у пастці. Нам кінець. Що ж тепер буде? Велетні стояли навколо нашої в'язниці, клітки, кричать, регочуть, сують нам їжу. Дві години стояли, поки їм не набридло. Нарешті тиша, і можна поспати. Стемніло. Ми прокинулися, і я оглянув наше помешкання. Еге, ми тут не самі. Поруч стоїть ще одна клітка, а в ній якийсь пухнастий звір. Сидить, тремтить і жує травичку.
Гей, допоможіть нам звідси втекти, будь ласка, попросив я його. Навіщо вам звідси тікати? Відповів звір. Це дитсадок. Тут годують і не ображають. Подивіться, скільки нас тут. І дійсно, я подивився в інший бік і побачив підводний ліс за склом, а в ньому товстий круглий звір плаває. Допоможіть нам! Закричав я йому. Але звір нічого не відповів. Він випустив із рота бульбашку, відвернувся і поплив геть. Я подивився вгору, там ще одна квартира, а в ній барвисте звірятко стрибає. Допоможіть, врятуйте нас, звернувся я до нього. А звірятко примружилося і цвірінькнуло. Помовч, чіф-чіф, стережись, кіт поруч. Я озирнувся і побачив здоровенне руде котисько, що підкрадалося до нас. Воно вигнуло спину дугою та як стрибне на нашу клітку. Тільки невдало. Ха-ха! Котяча лапа застрягла. А прути клітки розігнулися, і маленьке мишеня вистрибнуло назовні. Тільки мені не пощастило. Я впав на спину, а наді мною нависла волохата пазуриста лапа. Це кінець, подумав я. Аж раптом я почув шепіт. Маломише, синку. Я озирнувся, а переді мною моя мама. Вона перегризає прути клітки. Я вільний. Я вибіг і обійняв свою маму. Поспіши, говорить вона мені, кіт може вирватися. І ми побігли втрьох щодуху. Нарешті ми в безпеці. Мама обійняла маленьке мишеня. Цей малий врятував тебе, маломише. Якби він мене не погукав, я б тебе не знайшла. Будеш моїм синочком? Запитала вона мишенятко. Так, мамо, відповіло воно. І от ми нарешті вдома. Як тут гарно! Всі разом! Скільки всього смачного! Я їв і розповідав про свої пригоди. І це був найщасливіший день у моєму житті.